Усім доброго дня! Я Андрій Цимбал, керуючий партнер KPMG в Україні. Дякую, що сьогодні зі мною у спільному просторі, де ми говоримо не лише про бізнес, а й про майбутнє країни. Щороку KPMG у всьому світі запитує керівників, як ви бачите майбутнє. І вже більш ніж 11 років це дослідження KPMG CEO Outlook відображає не просто думки топ-менеджерів, а колективний барометр глобальних змін, стратегічних рішень і підприємницької сміливості. Сьогодні ми презентуємо українську редакцію цього дослідження «Український бізнес очима керівників та керівниць 2025». Це сьомий рік поспіль, коли ми фіксуємо, чим живе бізнес в умовах турбулентності, невизначеності, війни, технологічних проривів та системних трансформацій. Сьогодні ми зібрали дані за п'ятьма ключовими напрямками: ризики та стійкість, таланти, проривні технології, кібербезпека та штучний інтелект, ESG та сталий розвиток, роль бізнесу у післявоєнному відновленні України. У кожному з цих блоків стратегічні інсайти, які демонструють, чи готові бізнеси до реальності 2026 року. І далі, яким бачать своє майбутнє, майбутнє галузі, країни, світу, які інструменти вже для цього відпрацьовують. Саме про ці інсайти я хочу поговорити з вами сьогодні. Отже, ризик та стійкість. Економічна впевненість. Почнемо з головного індикатора – економічної впевненості. У 2025 році українські CEO демонструють значно нижчі очікування щодо економічного зростання, ніж їх глобальні колеги. Лише третина керівників вірить у підйом української чи світової економіки. Це майже вдвічі менше за глобальні настрої. Причина зрозуміла. Повномасштабне вторгнення формує середовище високої невизначеності. Це впливає не лише на макропрогнози, а й на бачення власного бізнесу. Впевненість в зростанні компаній в українських CEO знизилась з 76% в 2021 році до 49% в 2025. Та попри обережність, ми бачимо важливий сигнал – відновлення кадрової динаміки. Хоча лише 54% українських керівників та керівниць планують збільшувати штат, майже кожен п'ятий CEO розглядає зростання на 11-25% проти 2% у світових CEO. Це свідчить про попит на таланти в українському бізнесі та прагнення до нарощення командного потенціалу. Також дещо зріс оптимізм у розрізі галузей. Ріст на 2 пункти – це невеликий, але чіткий маркер відновлення активності в окремих секторах.
Далі, чинники, що формують короткострокове рішення CEO. Для України вони відрізняються драматично. На першому місці геополітична нестабільність – 57% проти 11% у світі. На другому – регуляторний тиск, дефіцит талантів та макроекономічна турбулентність. Помітно зростає увага до психологічного здоров'я та добробуту команд. 20% українських керівників виділяють цей чинник, утричі більше за глобальний показник. Війна змінила фокус управлінців на людську стійкість. Водночас українські CEO значно менше орієнтуються на технологічні та кліматичні драйвери – близько 5%. У світі ж штучний інтелект – один з ключових факторів, що впливає на прийняття рішення. В таких умовах українські керівники роблять ставку на антикризові компетенції, швидкість ухвалення рішень під тиском та здатність управляти ризиками. Це лідерство, яке працює у реальності, де кожен день може змінити план. Ще одна важлива відмінність – характер ризиків, на який опирається стратегія бізнесу. Українські CEO значно частіше фокусуються на зовнішніх ризиках – геополітиці, регуляторних змінах, інфляції. У світі головний фокус зміщений на штучний інтелект, кібербезпеку та технологічну модернізацію. Для українського бізнесу ключове вміння реагувати на динамічне середовище, а не прогнозувати далекі горизонти. Це природна адаптація до реалій війни та реформ. На цьому тлі формуються інвестиційні пріоритети. Українські компанії значно більше вкладають у залучення та утримання талантів, підтримку їх психологічного здоров'я. Ці напрями одні з найнижчих у глобальному рейтингу. Світ активно інвестує у технології та штучний інтелект, а українські компанії – у людський капітал та поточну стійкість. Операційні пріоритети також суттєво відрізняються. Для 26% українських CEO ключовим залишається органічне зростання. Підхід, який глобальні керівники розглядають як найменш пріоритетний. Український бізнес робить ставку на переосмислення бізнес-моделі та посилення інновацій та створення конкурентних пропозицій для утримання талантів. Тобто ми бачимо модель, де стійкість формується через інноваційність та людський капітал. Глобальний CEO натомість фокусується на цифровій трансформації та штучному інтелекті. Таланти та лідерство. Якщо ж говорити про таланти в умовах мобілізації, міграції та демографічного тиску, то ми бачимо, що упродовж останніх 3 років українські компанії працюють в реальності, де таланти стали найдефіцитнішим ресурсом. Мобілізація вплинула практично на всіх. 74% CEO повідомляють про втрату частини персоналу або необхідність зосередження на бронюванні критичних ролей. У поєднанні з міграцією та зростанням вартості кваліфікованих кадрів це змусило бізнес перейти від довгострокових HR-підходів до оперативної адаптації. Додатковий рівень складності створює демографічний тиск. 62% українських керівників та керівниць відчувають відчутний вплив демографічних змін. Але у світі це ще більше – 88%. Тут мова йде про загострення розриву між поколіннями, швидке старіння робочої сили, зростання частки компаній, де працівники виходять на пенсію без кадрового резерву з 15 до 25% за рік. Тож, на відміну від глобального ринку, де фокус вже на навичках майбутнього, в Україні ключовим викликом залишається нестача заміни та демографічний тиск. Втім, штучний інтелект сприймається як фактор трансформації HR-стратегій і формування нової реальності для роботи з талантами. Світові компанії вже визначили довгострокові HR-стратегії в умовах розвитку штучного інтелекту. В Україні ж майже половина CEO все ще перебувають в процесі адаптації та пошуку моделей, які працюватимуть у їхньому контексті. Попри це, і в Україні, і глобально зростає ставка на утримання талантів, перепідготовку, оновлення ролей та кар'єрних шляхів під впливом нових технологій. У результаті три тенденції: мобілізація, старіння кадрів та інтеграція штучного інтелекту створюють нерівномірний, але дуже сильний тиск на HR-стратегії. Компаніям доводиться одночасно зберігати людей, готувати їх до майбутніх навичок і адаптуватися до мінливого ринку праці. Формати роботи також зазнали трансформації. 60% українських компаній в 2025 році планують зберігати гібридну модель з 2-3 днями в офісі. Це близько до світових трендів. Втім, у нас є унікальна українська особливість. 11% CEO розглядають повністю віддалений формат, тоді як глобально цей показник фактично дорівнює нулю. Це спосіб одночасно реагувати на безпекові загрози та зберігати гнучкість. Попри домінування гібриду, ми спостерігаємо часткове повернення до офісних практик з 2022 року. У світі, навпаки, гібрид швидко стає стандартом. Його частка зросла з 28 до 65%. Ще один аспект – гендерний баланс, де прогрес рухається значно повільніше. Близько 80% українських компаній мають менше ніж половину жінок у керівництві, а у 26% жінки становлять менш ніж 10% менеджменту. При цьому більшість CEO орієнтується на органічне зростання, не впроваджують системних механізмів вирівнювання балансу. 47% керівників та керівниць в Україні виступають проти квот, вважаючи зміни природним процесом, а не питанням управлінської політики.
Проривні технології, кібербезпека та штучний інтелект. У 2025 році ми спостерігаємо значний розрив у впевненості щодо штучного інтелекту між Україною та світом. В Україні 47% CEO все ще не впевнені, чи рухаються в правильному напрямку, а 21% прямо відчувають занепокоєння. Глобальна ж ситуація протилежна. Три четверті керівників впевнені в своїх стратегіях, а деякі компанії вважають себе навіть попереду ринку. Це показує просту річ. Світ рухається разом зі штучним інтелектом або попереду Україна наздоганяє. Різняться і пріоритети застосування технології. Українські компанії зосереджуються на автоматизації рутинних процесів. Цей показник зріс до 52%. Глобальні ж лідери та лідерки роблять ставку на стратегічне використання штучного інтелекту, підтримку управлінських рішень, генерацію аналітики, моделювання сценаріїв. І лише 3% українських CEO пов'язують штучний інтелект з прибутковістю чи конкурентною перевагою. Це означає, що технологія поки що сприймається як інструмент оптимізації, а не як драйвер стратегічного зростання. Окремий момент – ставлення до скорочення персоналу через штучний інтелект. Його розглядають лише 5% українських керівників, значно менше, ніж у світі. Це логічно. Український бізнес працює в умовах дефіциту кадрів, а не їх надлишку. Поряд з інтересом до штучного інтелекту зростає усвідомлення бар'єрів. Якщо торік менше половини українських керівників бачили значні перешкоди, то в 2025 році більшість називають ключовими викликами безпеку, високу вартість впровадження. Глобальний бізнес хвилює інше: етичні стандарти, доступність даних 82 та 88%. Це ознака того, що світ перейшов до зрілішої фази. Він вже розв'язав базові операційні питання і тепер працює з більш складними темами: governance, відповідальність, прозорість. В Україні ж штучний інтелект все ще має більш прагматичну функцію – збільшити ефективність і частково компенсувати кадровий дефіцит. Це підтверджує те, що можливе скорочення персоналу хвилює лише 39 українських CEO, тоді як у світі 67%. Попри зростання інтересу до штучного інтелекту, рівень уваги до технологічних ризиків України поки нижчий. Глобальний CEO майже одностайно, понад 90%, виділяють як ключові ризики витоки персональних даних, кібершахрайство. В Україні ж понад третина керівників не вважає ці загрози нагальними. Це свідчить, що частина бізнесу не сприймає технологічні ризики як першочергові, концентруючись насамперед на операційній стійкості в умовах війни.
Тепер переходимо до блоку ESG та сталий розвиток. Попри війну та енергетичну нестабільність, 42% українських керівників та керівниць зберігають повну відданість ESG цілям. Це означає, що навіть у умовах кризи бізнес не відмовляється від визначених орієнтирів. Деякі компанії інтегрують ESG глибше, узгоджують цілі зі стратегією, запускають інноваційні рішення. Водночас глобальні компанії рухаються швидше, виходять на етап масштабування, прозорої звітності та регуляторної відповідності. Лише 14% українських CEO скорочують ESG-ініціативи, майже так само, як і у світі. Основний висновок: український бізнес утримує курс, тоді як глобальний прискорюється. У зрілості ESG-підходів розрив стає ще помітніше. Частка українських компаній, які повністю інтегрували ESG, майже вдвічі нижча, а впевненість у досягненні цілей до 2030 року утричі нижча за глобальну. Причина проста. Український бізнес фокусується на короткостроковій стабільності. Глобальні компанії сприймають ESG як інструмент стратегічної трансформації. Водночас і в Україні, і в світі керівники відчувають очікування суспільства. Бізнес має відігравати активнішу роль у вирішенні соціальних викликів. Найбільший розрив у фінансовій інтеграції ESG. 56% українських CEO не враховують ESG-показники в інвестиційних рішеннях. Це означає, сталий розвиток в Україні поки рідко є частиною фінансової моделі. Компанії, які використовують кількісні оцінки ESG, демонструють значно вищий рівень зрілості. Там ESG стає елементом бізнес-моделі, а не периферійною ініціативою. Щодо кліматичної повістки, у 2025 році кожна четверта українська компанія призупинила рух до Net Zero. Пріоритетність оперативних рішень у воєнний час переважає довгострокові кліматичні амбіції. У тих, хто продовжує шлях, основні бар'єри залишаються незмінними: брак експертизи, недостатня державна підтримка, непослідовне регулювання. Глобальний бізнес вже працює з більш складними темами, зокрема декарбонізацією ланцюгів постачання. Другий важливий аспект – роль бізнесу у громадах. Якщо глобальний бізнес нарощує підтримку розвитку навичок та освіти, то в Україні частка CEO, які вважають це пріоритетом, знизилася на 10%. Причина – обмежені ресурси та необхідність балансувати між операційними потребами та соціальними ініціативами. Лише 54% українських компаній відчувають відповідальність реагувати на політичні та кліматичні виклики на місцевому рівні проти 83% показника на глобальному рівні.
Та в обох контекстах бізнес бачить розвиток громад як основу формування майбутнього кадрового потенціалу. І нарешті важлива особливість української версії дослідження – розділ, якого немає в жодній іншій країні мережі KPMG. Він про роль бізнесу у відновленні України. Ми включили його в цьогорічну редакцію, адже відновлення – це не лише національний пріоритет, а й важлива складова нашої стратегії KPMG в Україні. Недарма саме український офіс став серцем регіональної ініціативи в регіоні KPMG Ukraine Gateway, яка спрямована на залучення інвестицій, розвиток партнерства та підтримку проєктів відбудови в Україні. Україна сьогодні – це центр трансформаційних можливостей, і ми свідомо беремо на себе роль провідника цих змін. Дані 2025 року показують, українські керівники все частіше усвідомлюють свою роль у відбудові країни. Для світових CEO відновлення – це зовнішній контекст. Для українських – це щоденна реальність. Близько половини CEO планують створювати та постачати інноваційні продукти та послуги, що сприяють трансформації економіки. Майже стільки ж керівників мають намір залучати іноземних партнерів та інвестиції, усвідомлюючи масштабність майбутніх потреб і обмеженість внутрішніх ресурсів. Більшість компаній вже залучені у процеси відновлення у різний спосіб. Участь у гуманітарних та соціальних програмах, підтримка критичної інфраструктури, розвиток місцевих громад, відновлення ланцюгів постачання та логістики. Український бізнес бачить відновлення не як разову допомогу державі, а як довгостроковий інвестиційний напрям, що визначає конкурентоспроможність компаній у майбутньому. На шляху до масштабування український бізнес стикається з перешкодами, які формують зовсім іншу реальність, ніж у більшості країн. Перший і найпотужніший бар'єр – це безпекові ризики. Саме вони залишаються головним фактором, що стримує інвестиції та будь-які довгострокові плани. Показово, що обмежений доступ до страхування воєнних ризиків для більшості компаній не є критичним – лише 13%. Це може свідчити про фокус на короткостроковому виживанні, де бізнес вимушено зосереджується передусім на операційній стійкості. Далі дефіцит кваліфікованих кадрів, регуляторна нестабільність та слабкий захист прав інвесторів. Разом ці чинники створюють середовище, в якому масштабування стає не лише складним, воно стає ризикованим. Це той контекст, де навіть сильні компанії змушені діяти обережно, обираючи стабільність замість агресивного росту. Коли ми говоримо про відновлення України, то одним з ключових викликів також є люди. За результатами дослідження, 52% CEO вказують на масову втрату кваліфікованих кадрів. Ще 26% на дефіцит технічних та виробничих спеціалістів. Це чинники, які безпосередньо визначають, якими темпами країна зможе відбудовуватися.
Важливим викликом залишається і психологічне виснаження команд. Його назвали 14% керівників. Додаються й інші бар'єри: низька мобільність персоналу, зростання вартості найму. Усе це ускладнює навіть добре профінансовані кампанії та проекти. Звідси випливає чіткий висновок. Відновлення України залежатиме не лише від інвестицій, а й від того, наскільки швидко ми зможемо зміцнити та розвинути людський капітал. І водночас це нагадування. Майбутнє країни починається з людей, які тут працюють, створюють та будують. Коли мова заходить про залучення іноземного капіталу, українські керівники демонструють майже абсолютну одностайність. 82% CEO вважають критичними три речі: прозорість і передбачуваність правової системи, захист капіталу та страхування воєнних ризиків. І це дуже важливий інсайт. Бізнес ставить у центр правила гри та безпеку, а не фінансові стимули чи податкові або інші пільги. Цікаво й те, що партнерство з міжнародними фінансовими організаціями майже не розглядається як ефективний інструмент залучення інвестицій. Це свідчить про зміщення фокусу українського бізнесу. Компанії очікують розвитку приватного інвестиційного ринку, а не лише державних або міжнародних механізмів підтримки. Українські CEO сьогодні відіграють унікальну роль. Вони одночасно мають будувати бізнес, утримувати команди, впроваджувати технології та допомагати державі ставати сильнішою. У цьому сенсі відновлення – це не лише про інфраструктуру чи інвестиції, це про лідерство нового типу. Лідерство, яке працює в умовах невизначеності, лідерство, яке ставить людей у центр стратегії, лідерство, яке поєднує бізнес, логіку та навіть державницьке мислення. І саме ця якість, здатність бізнесу бути драйвером змін, формує основу майбутньої України. Дякую всім, хто сьогодні з нами. А ще ширша подяка українським керівникам та керівницям, які взяли участь у дослідженні. Ваші відповіді – це не просто дані, а чесний і сміливий погляд бізнесу на майбутнє країни. Дякую тим, хто підтримав проект, за інформаційну підтримку та команді KPMG в Україні, яка впродовж серпня-жовтня зібрала та проаналізувала ці результати. На екрані ви бачите QR-код, за яким ви можете перейти на повну версію дослідження і детальніше ознайомитись з усіма інсайтами, а також послухати інтерв'ю українських керівників та керівниць про лідерство, відновлення та майбутнє України.